Наш Всевишній і Всемогутній, допоможи мені знайти милість Твою і знайти рішення, від якого не будуть страждати інші люди і я. Допоможи мені знайти справедливість і на всі питання відповісти правильно. Прости мені гріхи мої, які мені довелось взяти на себе, щоб уникнути ще більших проблем. Молю Тебе і матінку-заступницю про допомогу духовну, спрямування на шлях істинний, якнайшвидше вирішення моїх проблем. Нехай відступить страх, що робить мене слабшим, і прийде милість Твоя, сяюча світлом Твоїм і величчю, навчи нас всіх співчуття і дай нам сил прийняти будь-які обставини. Амінь.